Хліб – символ життя і добробуту нашого народу. Його ми оберігаємо і з великою любов'ю прославляємо. Українські традиції живуть серед нас і передаються з роду. З давніх давен ведеться в Україні, що окрасою весілля є обрядовий хліб – коровай, який символізує прийняття та благословення громадою нової родини. Пов'язується безліч повір і прикмет, що якщо коровай гарний вдався, то і життя у молодих буде щасливим. Коровай випікали одночасно і в молодої, і в молодого, щоб подружжя жили в злагоді, добробуті та не сварились. Коровай випікали в п'ятницю. Весільна мати запрошувала на коровай заміжніх і щасливих у шлюбі жінок, розведених та вдів не запрошували. Весь процес випікання весільного короваю супроводжувався піснями. Разом з короваєм випікали перепійці, шишки, серп та борону. З перепійцями наречені в суботу запрошували хрещених та близьких родичів. З шишками сважки запрошували гостей. Серп та бороном з подарунками давали батькові та матері молодих. Тож до вашої уваги обряд випікання короваю в нашому селі.
Весілля, весілля, на весіллі люди, якби ж мені знати, якби ж мені знати, яким воно буде. Наче все зробила, буду коровайниць чекати. Чую гомін на дворі, мабуть, коровайниці йдуть.
Ми дома сиділи, у віконце гляділи, чи не прийде мати просити нас коровай місити.
Весільна мати нас теж запросили коровай місити, тож ми йдемо до хати коровай випікати.
Ой, матінко, вудко, ворочайся прудко, сонечко угорі, коровайниці у дворі.
Добрий день!
Добрий день вам, мої коровайниці.
Схилилася вишня, як матінка вийшла, просить нас до хати коровай випікать.
Заходьте, будь ласка.
Ми на коровай йдемо, борошно несемо, ще й рожеві квіти, щоб любились діти, через грудку масла, щоб коровай гарний вдався, ще й рожеві квіти, щоб любились діти. Добрий день у вашій хаті.
Добрий день вам, коровайниці.
Я принесла борошно біленьке, на щастя, на долю гарненьку.
Дякую.
А я принесла грудку масла, щоб у ваших дітей повік любов не згасла.
А я принесла яйця, щоб коровай на славу вдався.
Давайте, мамо, води, руки нам помити та макітру, будем коровай місити.
Тож, дівчата, миємо руки та до роботи будемо братися. Отож, отож руки дівчата помили, тепер беремося коровай місити. Ти, Тетяно, будеш коровай місити, ти, Надія, голубів ліпити, а ти, Галино, шишки виробляти. А я піду піч топити.
Благословіть, мати, вашій дитині коровай учиняти.
Бог благословить.
Благословіть, мати, вашій дитині коровай учиняти.
Бог благословить.
Благословіть, мати, вашій дитині коровай учиняти.
Бог благословить.
Благослови, Боже, і отець, і мати, своєму дитяті коровай замісить.
Тож, коровайниці, не баріться, а до роботи з молитвою беріться, щоб наш коровай удався на гарну й щасливу долю наших дітей.
Беремо водиці із криниці і замішуємо коровай сестриці.
Добре.
Сиплю борошно білесеньке, на щастя, на долю гарнесеньке.
А я сиплю цукор, щоб солодке-солодке життя було молодих.
Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що у короваїв з трьох полів пшениця, з трьох криниць водиць. Пшеничне є тісто, не місіть його тісно, дайте йому волю на молодих доль.
Гарно вимісили тісто. Благослови Боже на гарний схід.
А щоб вам, кумоньки, краще працювалося, хочу подарувати хустки. Моя донечка кожну копієчку збирала, щоб придбати такі красиві хустки і подарувати їх вам на згадку про неї і про її весілля.
Гарні хустки,
Красиві хустки,
Гарні.
дякуємо.
Дай Боже їй здоров'я.
Хустки.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо, гарні.
Дівчата, а поки наше тісто підходить, давайте заспіваємо нашої.
Давайте.
Давайте.
Ой, у полі, у широкому, ой, у полі, у широкому, колодязі у глибокому. Там Галочка та й воду брала, там Галочка та й воду брала, з голубами вона розмовляла. Ви, голуби, ви сизесенькі, ви, голуби, ви сизесенькі, ви, браті Ви піднесень. Полетіть ви в мою сторононьку, полетіть ви в мою сторононьку, передайте моєму роду, нехай вони не обідають, нехай вони не обідають, нехай мене та й одвідають. Ой, там гора кам'янистая, ой, там гора кам'янистая, там свекруха норовиста. Гарні хустки, гарні.
Гарні, будуть нам спасибі, будуть нам як
Спасибі. На пам'ять.
На пам'ять про нашу наречену будуть.
Тісто гарно підійшло, будемо коровай виробляти.
Будемо,
Будемо, да.
Да.
звичайно.
Дайте мені мукички трошки.
Кладу жито, щоб молодим довго жити. Кладу гроші, щоб молоді були гарні та хороші.
Вона тоді буде. Заплітаю коси, щоб не були босі.
Кладу колосочки, щоб були синочки.
Кладу квіточки, щоб були діточки. Дівчаточка, щоб були.
Кладу голуби, щоб завжди в парі були.
Кладу шишки, щоб завжди здорові були.
І квіточки маківки, і колосок на горі, щоб завжди добробут був у дворі.
Хорошії коровайниці, хорошії коровайниці, коровай вбирають, шишечками прикрашають, та ще й квіточками, та ще й голубами, на щастя, на долю пари молодой.
Гарно коровай убрали. Дуже гарно, дівчата.
Ну ми ж старалися.
Молодці.
Щоб гарна доля була в молодих.
Дуже гарно.
Коровай повинен датися на славу.
Ми коровай зробили, Господа Бога просили, дай Боже добру долю молодії молодом.
Гарно коровай підійшов. Треба піч готувати, щоб коровай наш саджати.
Ой, старосто, дядьку, дайте нам порядку, треба піч вигрібати та коровай саджати. Староста піч вигрібає, а свашечка в піч загляда.
Гарно, староста, вигрібайте піч.
Да, да.
Старається, старається.
Добре виходить.
Наша піч регоче, короваю хоче, а челюсті посміхаються, короваю дожидай.
Господине, а чи піч готова?
Так, піч підготували, пора коровай саджати, щоб не тріснув, щоб на славну долю гарну нашим дітям вдався.
На славу, на славу.
Якби ще гарно випікся, щоб довся.
І дарма ми
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Молодим старалися. Та ми ж і старалися.
Наша
Піч регоче, короваю хоче, а челюсті посміхаються, короваю дожидай.
Так, дівчата, а тепер давайте заспіваємо, тільки не сидячи, щоб коровай у нас не сів. Давайте. Чи, чи не сів.
А в нашої печі золотії плечі, а срібні крила, щоб коровай гнітив.
Рости.
І короваю на столі широкий, а в печі високий, рости випікайся, та на славу вдайся, родичів багато, будем шанувати.
Дівчата, а чи не пора нам наш коровай діставати?
Пора, матінко, пора.
Пора, матінко, пора.
Ось і скатертину гарну знайшла. Дівчата, який у нас коровай гарний вдався. Боже, якби в така й доля в дітей наших була гарна.
Дуже красивий, дуже чудовий, дуже, дуже гарний.
Дуже, дуже. Ой, який гарний коровай.
Гарна й доля буде, і коровай гарний.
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 Ми старалися для дітей.
Тепер наш коровай будемо прикрашати барвінком, цукерками та калиною.
Давайте.
Дача у нас дала, коровай гарний дався, високо піднявся, на ньому кругом шишечки, а всередині квіточки. Короваю раю ми тебе вбираєм, червоні квіти, щоб любились діти, червону калину, щоб мали дити.
Залишилось, нехай залишається.
Квітнуть хай на ньому ягоди калини, щоби ладно вік жила нова я родина. Квітнуть хай на ньому ягоди калини, щоби ладно вік жила нова я родина. Коровай ми славимо, серед столу ставимо, як на небі місяць ясний, так на столі коровай красний, як на небі з зіроньками, так на столі з квітоньками.
Найстарша коровайниця, подивися у віконечко, чи високо іще сонечко, чи високо, чи низенько, чи вечеря вже близенько.
Ми діло зробили, каравай зліпили, так що думайте, гадайте, та горілочки нам дайте.
А де ж наша весільна мати? А де ж наша весільна мати? Обіцяла по чарочці дать, обіцяла по повнесенькій, обіцяла по повнесенькій, хоч би дала помалесень.
Та зараз, дівчата, пригощу і горілочки, і ковбаски, і рибки, щось все буде.
Ждемо, ждемо.
Оце діло.
Невже ми не заробили?
Заробили коровай зробили.
Ждали цього.
Гарний коровай зробили.
Ми ждали цього.
Матінка.
Може, допоможемо нашій матері?
Да, давайте допоможемо.
Дівчатка, все у нас тут буде зараз, все гарно.
Свашечки, підходьте, буду частувати. Я вам дякую, дівчата, які ви в мене молодці. Боже, дай вам Бог здоров'я.
Обіцяла солоденької, обіцяла солоденької, та передала нам гіркенької.
Ну, дай Боже.
Дай Боже, ми п'ємо.
П'ємо, п'ємо, весело гуляємо, коровай на щастя долю замовляємо. Ми п'ємо, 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 весело гуляємо, коровай на щастя долю замовляємо.
Ну, п'ємо.
Дай Боже, дівчата, на здоров'я.
Будьмо. А
Дякую вам, кумоньки, що гарний коровай моїй донечці спекли.
Старалися.
старалися від щирої душі.
Дякую вам, дівчата, дякую.
Випікали, їли, пили, весело сміялись, будем кланятись Господі, де всі пригощались. Випікали, їли, пили, весело сміялись, будем кланятись Господі, де всі пригощались.
Чекаю вас, дівчата, всіх завтра у нас на весіллі.
Дякуємо, обов'язково прийдемо.
Спасибі, прийдемо, прийдемо,
Будем чекати.
прийдемо. Гарно частували, попили все зілля, будем кланятись Господі, прийдем на весілля. Гарно частували, попили все зілля, будем кланятись Господі, прийдем на весілля.
Будемо чекати з нетерпінням, кумоньки. Дякую за те, що приходили.
Допомогти. Спасибі.
І хустки, щоб наділи, ті, що доч... донька вам е, з- е, подарувала.
Надінемо, надінемо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.